Всім привіт! Сьогодні відео у нас не про чесник, а про кукурузу. Це наша ділянка з кукурузою. Це не гібрид, проста сама обична кукуруза. Що хотів сказати. Багато хто запитує, думаю, знімлю відео і відповім на всі питання. Для порівняння, от ось наша, ось гібрид. А ось наша. Стовбури вже підготувався сьогодні. Стовбури вже. Зараз, щоб було видно. Ось так. Бачите? Почти чотири сантиметри. Ось така вона. Вже заміряв висоту її, щоб вас не мучити і не томити. Метр двадцять, метр тридцять. Ось така у нас вже кукуруза здорова. Ця кукуруза не солодка, кормова для худоби. Не продаємо, зразу не питайте, бо за цибулю вже питають. Так, просто хотів вам показати. Будуть питання, чим підживляли, що вносили. Нічого не вносили, окрім органічних добрив. Отака от кукуруза. Таке коротеньке відео, огляд нашої ділянки. А ось кукуруза гібрид. Ось така маленька вона. Тут стовбур сантиметра два. А ось наша здорова яка. Всім гарного дня!